Вітаю, шановні друзі. Кінець опалювального сезону. Весна бере своє. Сьогодні хочу поділитися з вами невеликим оглядом бензопили Procraft. Чому Procraft? Ну, на роботу така попалася. Іншої нема. Попередня моя бензопила відпрацювала вже, не пам'ятаю, 10 або 11 років. По 50 кубів дрів вона перепилювала щороку. Різних порід, твердих, м'яких, сухих, мокрих. Зразу згоріла катушка запалення. Потім недавно накрився карбюратор. Прочистка продувка не дала ніякого ефекту. Замовив новий, а це дали натомість таку пилу на роботу. Ну що, обкатую трішки, не товсті пиляю, спалю пару баків бензину, а тоді буду братися за таке, за товще. Ну що, скажімо так, час покаже. Поставив 40-ву шину, цепок, це все рідне, воно йде в комплекті, там дві шини, два цепа, ну, накидали, в общем. Що там, якість, я думаю, не дуже, але будемо тестувати. Чого немає в тій бензопилі, те, що є в цій, це індикатор рівня бензину, потім праймер підкачки, там було тільки повітряна заслонка прикривалася. Також, як і в тій, в цій бензопилі теж стоїть повітряний фільтр паперового типу. Застібка, думаю, довго не житиме. Ще й однією рукою важко зняти.
Такого типу. Це трішки, на мою думку, <clears throat> при розпилі сухих колод дасть трохи більшого життя ЦПГ. Ну, таке. Звичайна китайська бензопила. Будемо працювати. Будемо виявляти недоліки. Потім я вам розповім, як вона себе поводить в роботі. Перві враження, а далі кубів 100 дрів спиляємо. І тоді я вам розповім, що вона з себе представляє за свої гроші. В інтернеті багато на неї оглядів. Подивитися. Там її розбирають туди-сюди. Ну, Китай. Та зараз все Китай, але він буває різний. Також, друзі, буде. <clears throat> Привіт, Сереж. Також буде через деякий час на моєму каналі там про мотокультиватори дещо, мотоблоки, заміна мастила. Днів 4 в нас вже тепло, плюс 17. Прогрівається повітря. Будемо з вами спілкуватися, обмінюватися інформацією і працювати. 10 кубів підвезли, ще 10 кубів дрів лежить на території, там трішки далі. Є робота з напарником. Будемо пиляти. Бувайте, друзі. Міцного здоров'я. Не втрачаємо надію на кращі часи. До побачення.